Маю бути з вами відвертим. Лишилося недовго. Часу вже майже нема. Лік іде на секунди. Максимум на хвилини. Після цього випуск закінчиться. За винайдення хронометра Джон Гаррісон отримав у 1772 році премію в розмірі 20 тисяч фунтів від британського короля. І це був останній інтелектуальний факт на найближчий час, бо це проєкт Intelectless. Чоловік, який помер. Мова ведеться від першої особи, від імені чоловіка Яко. І він неочікувано, як для заголовку, не помер. Поки що. Так, ключове слово саме «поки що». Оскільки починається роман із прикрої для героя новини. Він смертельно отруєний. Невідомо ким, невідомо коли і невідомо чим, а тому неясно, як його лікувати. Словом, формула часу, що залишилося прожити Яко, залежить від немалої такої кількості невідомих. І ясно, що у кращих традиціях творів про наближення смерті чоловік починає краще відчувати світ, а не впадає у відчай. Усю красу картини доповнює подружня зрада. Так, повертається ото герой додому, думає розповісти, що так і так, і випадково стає свідком, як його благовірна гарцює на стручку дещо молодшого колеги з роботи.
І що?
Яко тихенько іде собі з дому і вдає, що якби нічого й не сталося. А по приїзду на роботу дізнається, що у його, здавалося би, нікому не цікавого, але успішного бізнеса по продажу грибів з'явилися конкуренти із бандитськими замашками. Причому не лише на словах, а часом і на ділі. Яко доведеться докласти неймовірних зусиль, аби в останні дні свого життя і бізнес не просрати, і вбивцю віднайти, і на особистому фронті справи вирішити. Книжка насправді зайшла дуже добре. Цьому посприяли невеликий обсяг, хороший переклад та динамічний сюжет. Щоправда, місцями дивувала витривалість та енергійність головного героя. Я не вважаю, що 37-річний чоловік з надмірною вагою – це безсила туша, яка нічого не може, але махачі, пробіжки і все інше у такій кількості я не певен, чи насправді були би кожному до снаги. Хоча, можливо, це виправдовується побічною дією отрути, а також адреналіну та кофеїну. Бо герой нормально так видудлив коли за час сюжету, а у ній такого трохи кофеїну є. Розв'язка детективної складової, тобто хто ж убивця, сподобалася. Не те, щоб я не підозрював цю особу, але там заледве не кожен другий персонаж має потенційний інтерес у смерті Яко.
Загалом це дещо комедійний детективний трилер, який як мінімум вартує витрачених грошей. Якби видали інші твори Антті Туомайнена, то думаю, що придбав би. Чоловік, який помер, вийшов українською у 2022 році в видавництві «Фабула». Я купував у електронному форматі і трохи зекономив, як місце на полиці, так і грошей. Але у видавництва є й паперові варіанти, якщо що. Турист мимоволі. Мейкон і Сара одружені вже 20 років. Нещодавно вони трагічно втратили сина. І тепер Сара йде від Мейкона. Герой вчиться сам влаштовувати свій побут у Балтіморі. Пере, готує, дивиться за тваринами і все таке. До речі, про його роботу. Мейкон – автор успішної серії путівників «Турист мимоволі». Ну, тепер зрозуміло, звідки назва. Це довідники, у яких розповідається, куди краще піти, що із собою взяти, де поселитися і всілякі такі інші деталі для бізнесменів, які не дуже люблять відрядження у інші міста і хотіли би провести їх із мінімальним дискомфортом. Герою по роботі доводиться періодично виїжджати зі свого міста, ну, бо треба ж звідкись брати дані для свіжих путівників, і він змушений здавати свого дебелого та дещо невихованого пса на ім'я Едвард на перетримку. Так Мейкон стикається із Мюріель. Виявляється, вона ще й дресируванням займається і пропонує свої послуги. Проте Мейкон відмовляється. За якийсь час по тому він ламає ногу і вимушений переїхати до своєї сестри. Пес починає завдавати надто багато клопоту, але усипити чи віддати його кудись Мейкон аж ніяк не хоче, тому таки телефонує Мюріель. І з часом їх спілкування стає дедалі ближчим. Я би міг і далі розповідати сюжет, але тоді, боюся, заспойлю прямо все, і ви не будете читати книжку. Хоча, якщо раптом не будете, то нічого не втратите. У випуску про закупівлю я казав, що побоююся, що це типова мелодрамка про кохання. І бляха так, це справді вона. Увесь сюжет – це перетягування Сарою та Мюріель ковдри на ймення Мейкон. Решта не надто потрібний фоновий шум. Новаторства Мейкона щодо побуту у власному будинку мені видалися просто довбаним крінжем.
Може, це
Тоді це, як це називається? Антимаскулінність, коротше. Це хуйня, коротше, як, знаєш, жіноча мізогінія, ото те саме, тільки про чоловіків. Що теж крінж.
Мізандрія.
Нав'язливість Мюріель, яку вона намагається подати не як нав'язливість, зокрема щодо одруження, це теж довбаний крінж, а ще інтерв'ю з авторкою у кінці і, увага! Питання і теми для обговорення на читацькій групі.
Як добре, що я не ходжу на такі читацькі групи, бо питання там такого плану, як у читанці в школі. Ну, типу, знаєте, чи асоціюєш ти себе із головним героєм? Чи став би вам у пригоді путівник? Куди би ти здав свого пса? Ще мені дуже цікаво, як у Америці з цінами, якщо проста жінка, яка працює спершу на трьох, потім на двох роботах, має сина алергіка і, м'яко кажучи, нефігово бідує, може легко зайняти у кількох подруг і родичів коштів на літак до Парижа, а станом на зараз це десь $800 в один бік мінімум, готель у Парижі від $130 на ніч і на дорогу з Балтімора до Нью-Йорка. Це десь баксів 30. Дуже сильно різануло те, що на початку, ну і часто далі по тексту, нам детально розписано, хто із персонажів у що вдягнений. І як виглядає теж. Це наче читаєш сценарій. А ще там же стиль нагадав старі детективи, типу Агати Крісті «Був ранок четверга». Автівок було небагато. Це було дещо кумедно, якщо чесно, не знаю, чия це заслуга перекладача чи саме авторки. Можливо, дефект перекладу, але в одному із розділів Роуз каже, що Мюріель у розмові про заняття часто вживає слово «простенький» замість «простий». Я спеціально перевірив, жодного слова «простенький» не було, лише «просто» і «простий». А ще раз чи два ловив русизми. Ну, можливо, це зумисне, а може такий дещо лінивий переклад. На враження від книжки, думаю, значною мірою вплинуло те, що вийшла вона мовою оригіналу ще 37 років тому. І це не шотландське віскі, яке тільки краще з роками. Як мінімум на фоні чоловіка, який помер, турист мимоволі – це просто гроші на вітер. Бурбон – це американське віскі, яке, на відміну від шотландського та ірландського, виготовляється з кукурудзи. Цей факт прозоро натякнув, що випуск добіг до свого кінця. Екрани безпардонно займав Robert Menus. Підтримуйте проєкт Intelectless у соціальних мережах Instagram, Facebook та Telegram. Але перш за все підтримуйте Збройні Сили України. Завдяки їм є і цей, і багато наступних випусків. Побачимося за тиждень, воріженьки згинуть.